Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах нас захищають, боронять. І дякуємо їм за їх щоденний подвиг, молимося безперестанно і просимо, щоб Господь їх оберігав, щоб своїх ангелів поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі своїми крильми їх закривали, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. І ми просимо, щоб Господь послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі своє воїнство і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, <coughs> щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І ми просимо, щоб Господь благословив на перемогу наших воїнів, нашу рідну Україну, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб Господь все влаштував, як він один знає, своїм божественним промислом, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми доручаємо в руки всемогутній Господні долю нашого народу, наших воїнів, нашої рідної України. І доручаємо справедливий суд над ворогами нашими Богові. Ми просимо Господа милості для нас, для нашого народу, щоб Господь змилувався, припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми просимо, щоб Господь благословив, щоб Україна отримала далекобійну зброю від партнерів, щоб благословив Господь наші власні виробництва ракет, дронів і зброї, задля того, щоб була знешкоджена вся ворожа зброя ще на їх території, щоб були знищені всі ворожі склади з боєприпасами, технікою, літаками ворожими і гелікоптерами, військовий ворожий флот, всі військові виробництва, логістика, щоб все, що має стосунок до військової сфери справи, було знищено на попіл, щоб ворог не мав можливості продовжувати наступальних дій і обстрілів.
і був змушений відступати, щоб вороги тікали, капітулювали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках більше не змогли відновити свої міці, свої потужності, щоб не змогли більше ніколи загрожувати Україні, іншим державам світу. І ми молимося, щоб Господь чинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед людей наших, щоб Господь порятував життя, бо життя людей це найцінніше. І ми молимося за всіх людей України, які під обстрілами ворожими потерпають, особливо при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів. Молимось за всю Україну, бо скрізь загроза, їй небезпека, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб Господь благословив, щоб надійшла ефективні системи ППО «Петріот» і вся необхідна зброя для захисту наших об'єктів енергетичних, критичних, стратегічних, і також ракети для них в достатній кількості, щоб всі наші території були захищені на 100% від ворожих обстрілів. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив наші електростанції, станції, підстанції, те, що від них залишилось в Києві, вже дуже сильно пошкоджені, на жаль. І відновлення буде займати багато часу і коштів. Але ми просимо, щоб Господь допоміг в цьому, щоб якнайшвидше, найефективніше були відновлені всі енергетичні об'єкти, щоб люди отримували і тепло, і світло в своїй оселі, щоб Господь благословив тих всіх майстрів, робітників, ремонтні бригади, які працюють над цим, і дав їм сили і вміння, щоб посприяв Господь і фінансуванням також на ці роботи. І ми просимо, щоб Господь захистив наші атомні станції, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь замилувався над нами, припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх людей наших, які на окупованих територіях, також в небезпеці там, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнень. Багато з них ув'язнені за сфабрикованими справами.
перебувають у в'язницях і катівнях ворожих. Ми молимось за них, щоб Господь їх порятував, визволив. І щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла. І поки вони там у неволі, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за всіх полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимось за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекає, за всіх матерів наших, всіх, хто чекає з війни з полону, всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому, живими і здоровими своїх рідних і близьких. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, вчасно, необхідну, достатньо, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. І молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, всіх, хто має дотичний до цієї важливої праці, щоб Господь їх благословив на їх важливу справу з порятунку людей, поранених воїнів наших, щоб Господь благословив їх і також оберігав їх від поранень, від раптової смерті, від полону. І благаємо, щоб Господь зцілив, уздоровив поранених наших, врятував їх від важких наслідків поранень, втамував їх біль, зцілив їх рани. Молимось за всіх потребуючих, за всіх, хто постраждав від ракетних атак, від атак ворожих дронів, від руки ворога, за всіх хворих, за всіх хворих душею і тілом, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованих територіях, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Читаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, і від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів, захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна, Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі. Моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, щоб порятував наш український народ, щоб змилувався над нами, дарував нам справедливий, сталий мир, процвітання, благоденство в нашій державі, щоб порятував наших воїнів від ворожих куль, від полону. Тримаємося, підтримуємо одне одного. Сьогодні трошки раніше завершу, рідненькі, бо не дуже добре почуваюся. Швиденько ще розкажу щодо тієї родини. Вони сьогодні довгий час оформляли документи там на допомогу, і до адвоката ми не встигли поїхати. Тож завтра, дай Бог, щоб вдалося. Тому поки немає новин щодо карток. Але я вам вдячна всім, хто відгукується і досі. Тримаємося і вистоїмо. Бажаю всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І хай Господь вас всіх береже. Тихої, мирної ночі. Христос посеред нас.